Вітаю вас, шановні колеги! Зараз ми з вами знаходимося на сторінках чудового ресурсу FOBIZZ. І я пропоную вам 20 жовтня о 16:00 відвідати вебінар на тему «Інноваційні інструменти для вчителів. Використання FOBIZZ у навчанні». Зробіть свої цифрові уроки простими та безпечними. Вам якимсь чином дошка Міро стає не надто зручною? FOBIZZ її замінить. Або ж стара добра дошка Padlet стала зараз платною, тому FOBIZZ також її замінить. А ви чули вже інформацію, що Jamboard стає недоступним, і ми маємо шукати якусь альтернативу? FOBIZZ також її замінить. А чи повірите ви мені, що тести в Kahoot створені за допомогою FOBIZZ? Якщо не вірите, вам треба відвідати тільки вебінар. І ви зможете дуже швидко створювати тести у FOBIZZ і інтегрувати їх у Kahoot. FOBIZZ – це хмаринки слів, це створення веб-сайтів. І ви дізнаєтеся на вебінарі, як створити мультимедійний навчальний маршрут за якоюсь темою. А ось вам і дошка, яка замінить і Padlet, і також певною мірою Jamboard. А як це зробити, ви дізнаєтеся також на вебінарі. А ось перед вами чудова дошка для вчителя. І таких секцій може бути дуже багато. І найголовніше, тут ви зможете працювати зі своїми учнями, які заходять без реєстрації, і ви з ними користуєтеся безкоштовно всіма привабами дошки FOBIZZ. А невже учням буде не до вподоби поспілкуватися із Шакірою, із Джейн Остін, із Марі Кюрі, із Альбертом Ейнштейном, із Мері Поппінс, із Пепі Довгою Панчохою? І все це у ресурсі FOBIZZ. Отже, шановні колеги, дійсно надзвичайно чудовий ресурс від німецьких адміністраторів. І я запрошую вас ще раз, нагадую, що наш вебінар відбудеться 20 жовтня о 16:00. До зустрічі, шановні колеги! Давайте разом спробуємо працювати в одному середовищі і замінити ті ресурси, які зараз нам уже і не надто доступні. До зустрічі!